Вітання! Для вас працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу ТРК «Надвірна» інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Шокуюче вбивство трьохрічної дитини розслідує поліція Прикарпаття. Відомо, що 7 червня надійшло повідомлення на спецлінію 102 поліції Калуша. Причина – дитячі крики та плач. Під час огляду поліцейські виявили тіло малолітньої дитини. Про деталі розслідування вбивства розповів начальник сектору комунікації ГУНП у Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
Поліція Прикарпаття розслідує вбивство малолітньої дитини. Зранку 7 червня на спецлінію 102 поліції Калуша надійшло повідомлення від місцевої мешканки. Жінка повідомила, що з сусідньої квартири було чути дитячі крики та плач. На місце події негайно прибув екіпаж поліції, двері квартири ніхто не відчиняв, тож правоохоронці оперативно зв'язалися з власником помешкання, який надав доступ до приміщення. Під час огляду поліцейські виявили тіло малолітньої дитини, дівчинки 2021 року народження. На місці події також перебувала мати дитини, жодних пояснень вона не надала. В ході першочергових слідчих дій правоохоронці вилучили речові докази, що вказують на причетність 32-річної жінки до вчинення умисного вбивства. Встановлено, що вона не перебувала на обліку в спеціалізованих медичних закладах. З дитиною проживала сама в орендованій квартирі. Наразі призначено низку експертиз. Фігурантку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру за пунктом 2 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство малолітньої дитини. Суд обрав щодо підозрюваної запобіжний захід тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Мистецтво багатогранне, але не тільки у жанрах та стилях, але і у способах, процесах виконання. І оскільки на дворі вже тепло, для учнів Надвірнянської художньої школи наблизилась практика пленерів. Їхня особливість полягає в тому, що перед художником є завдання встигнути намалювати зазвичай природу такою, якою вона є. На одному із таких побували і ми. Зловити момент та встигнути намалювати його, поки той не зник. З потеплінням для вихованців Надвірнянської художньої школи розпочався сезон пленерів. Це той час, коли діти у змозі малювати не в чотирьох стінах, але оточити себе натхненням від природи і, власне, малювати її. Про важливість цього періоду зазначила викладач спецпредметів Надвірнянської художньої школи Елеонора Левицька. Розповіла детальніше щодо пленерів та звідки ті беруть початок.
Це називається пленер. Ця практика народилася, цю практику заснували імпресіоністи французькі художники, які вийшли з майстерні, почали малювати живу природу, така, як вона є. І тут є нюанс, що треба вміти працювати швидко, тому що треба зловити сонечко, треба зловити хмарку, треба зловити той колорит. Тому ми так стараємося це робити швидко, матеріалами такими, які дозволяють працювати швидко, і максимально передати власний настрій. Не то, щоб там форму, будову, бо цілий рік Ми працюємо над такою, в нас така класична програма, тобто ми вивчаємо такі засади, правила, догми, оці всі такі образотворчого мистецтва. А власне пленер – це вже більше таке щось, що ми можемо помалювати більше на творчість, на натхнення, ну і на те, що нас з натури безпосередньо на природу, на те, що нас оточує. Так.
У ході спілкування з юними художницями вдалося зрозуміти, що головним об'єктом малювання став замок Краснодвір. Дівчина Вероніка своєю чергою розповіла за різні особливості процесу малювання та що планувала зробити саме у своїй роботі.
Я малюю замок. Ось цей фрагмент тут. Зараз роблю задній фон.
А в чому полягає, наприклад, складність малювати задній фон? Він має бути якийсь розмитий чи допускається і чіткість якась?
Більш розмитий, тому що має перетягувати увагу більше передній план. Я хочу зробити більш класичною і передати спокій якийсь цього місця та якийсь такий вайб.
Що тобі хочеться залишити на кінець самий?
Якісь більш контрастні кольори, тому що я не дуже люблю з ними працювати.
У випадку дівчини Надії замість звичайного формату вона працювала на дещо меншому. Пояснювала своє рішення вона, не відриваючись від процесу, все як має бути.
Я люблю малювати на меншому форматі, тому що можна трохи більше продеталізувати, це виходить швидше і не треба робити такі великі фрагменти. Я зараз стараюся трохи це продеталізувати, тіні, бліки якісь. В загальному камінь важко намалювати, але я пробую.
Принцип пленерів наштовхує на роздуми, адже так само, як художники цілеспрямовано вирушають ловити момент, люди також у змозі впровадити цей принцип у своє життя і вбачати неповторну красу довкола себе на кожному кроці. 1516 дорожньо-транспортних пригод, з яких 403 з потерпілими. Така статистика від поліції Івано-Франківської області зареєстрованих ДТП за 5 місяців 2025 року. Чимало випадків стосуються молоді. Про найчастіші причини аварій, невтішну тенденцію серед підлітків сідати за кермо без навичок керування та детальніше про статистику розповів у коментарі начальник сектору комунікацій ГУНП у Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
Понад 1500 аварій за 5 місяців. Поліція Івано-Франківщини закликає бути уважним на дорогах. Для покращення безпекової ситуації на автошляхах області поліцейські систематично проводять з учасниками дорожнього руху профілактичні заходи щодо безумовного дотримання правил дорожнього руху та відповідальної поведінки на дорогах. За 5 місяців 2025 року на території Івано-Франківської області зареєстровано 1516 дорожньо-транспортних пригод, з яких 403 з потерпілими. Внаслідок цих аварій загинула 31 особа, ще 517 отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Найчастішими причинами аварій залишаються перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За вказаний період на території області сталося 112 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, з яких 94 дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими. У результаті цих аварій одна дитина загинула та 122 отримали травми. Поліцейськими зареєстровано чимало випадків, коли підлітки сідають за кермо квадроциклів, мопедів, мотоциклів чи автомобілів без будь-яких навиків керування, що призводило до дорожньо-транспортних пригод. Тож поліцейські нагадують, керувати мотоциклом, мопедом чи скутером можна лише з 16-річного віку і тільки після отримання посвідчення водія відповідної категорії. Аби отримати посвідчення водія, необхідно пройти курси в автошколі, а після цього успішно скласти іспити. Поліція Прикарпаття закликає всіх учасників дорожнього руху суворо дотримуватись правил дорожньої безпеки. А батькам рекомендуємо під час літніх канікул посилити контроль за дозвіллям дітей. Постійно нагадуйте неповнолітнім наступне. Переходити дорогу потрібно тільки по пішохідному переходу на зелене світло світлофора. Небезпечно вибігати на проїжджу частину дороги. На одязі пішоходів доцільно закріпити світлоповертаючі елементи, це зробить їх помітнішими для водіїв у темряві або в умовах обмеженої видимості. Також закликаємо водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, бути уважними та відповідальними учасниками дорожнього руху. Особливо акцентуємо на обов'язковому дотриманні швидкісного режиму, правил маневрування та проїзду перехресть. В жодному разі не сідайте за кермо у нетверезому стані. Пам'ятайте, що безпека на дорогах залежить від кожного із вас, тож бережіть себе та тих, хто поруч.
На порозі до сакрального. Під такою назвою у Надвірні презентував свою чергову книжку переселенець із окупованого Вугледара з Донеччини Володимир Бодня, літературне псевдо «Вогонь». Автор у своєму виданні пропонує тим, хто відчув у собі імпульси неземного метафізичного походження, знайти час, щоб благословити всіх.
У Надвірні відбулася презентація книги українського письменника-переселенця з окупованого Вугледара Володимира Бодня «Літературне псевдовогонь» під назвою «На порозі до сакрального». Це новий твір про глибоке дослідження автора суті, містичних архідоксів, яке змушує замислитися та зануритися в медитаційні відвертості.
Сакральне, можна сказати, те щось утаємничене, загадкове. Але для одної людини це може бути загадкове, а для іншої людини вона вже випробувала все, вона вже це побачила. Ну, для мене це якби і вона назва «На порозі до сакрального». Сам поріг означає, що ти став на якусь межу, ти от відбуваєшся, ти є. І ця книга для мене надзвичайна тим, що вона, я якби От накреслюю лінію якусь, це мій результат моїх здобутків, мого надбання літературного, ну, певно, і життєвого досвіду.
Автор, який вимушено покинув рідне місто через війну, сьогодні знаходить прихисток і натхнення у Надвірній. Саме тут народилися рядки його нового твору, сповненого болю, втрати, надії на відродження та віри у незнищенну силу духу.
Внутрішній голос так мені підсказав, що треба починати життя з чистого аркуша. Ну, не знаю, як це вийде, але от я буду намагатися. Тим паче Надвірна плідний край, тут такі енергетики, тут магнітні струми йдуть із космоса, і тут, ну, от воно притягує. І от воно це спонукає до того, щоб писати, можна писати. Тут багато митців, не тільки ті, що пишуть, тут є і малювальники, котрі художники, і музиканти, багато такого творчих людей. Ну, і я якби якусь свою піщинку вносив в цю <clears throat> творчість.
Автор ділиться особистими переживаннями, враженнями від нової домівки, духовними відкриттями, які стали можливими лише через внутрішній злам і переосмислення.
Книга створена із трьох частин. Перша частина – це якби вона перед війною була, там я отримав почесне місце серед п'єс, конкурс такий ювелірний, всеукраїнський був п'ятий імені Григора Тютюнника. І там була моя така п'єса «Віртуальна реальність». Китайська п'єса, але там багато сакрального. Як там китайці живуть? Ну, треба це читачу дивитися уважно, чи насправді це дійсно відбувається в Піднебесній, чи ні. Це треба уважно читати. Потім друга частина медитаційні відвертості. Там уже моє бачення світу. Це не та медитація, котра там десь ми сидимо в пустелі, чи десь у джунглях, чи в печері. Це медитація. От і ти йдеш дорогою і бачиш світ, але по-іншому, незвичайним поглядом. Я бачу щось таке, напевно, оце сакральне, незрозуміле. І я відверто, це як сповідь душі, про це оповідаю у цій книзі. Ось. І ще одна частина містичні архідокси.
Презентація зібрала місцеву інтелігенцію та всіх небайдужих до слова і долі країни.
Я мав можливість трошки перечитати, не всю, не зовсім, але так потрішки. Дуже, на мій погляд, дуже вдалося, дуже гарно. Там, ви знаєте, такі філософські, такі дослідницькі, такі мрійливо-фантастичні такі Вислови, ну, всі його бачення, він тут описує. Дуже, мені здається, що дуже, дуже корислива книжка. А на рахунок, бо то він там поєднав різні жанри, і розповіді, і п'єса там є. <laughs> П'єса мені нагадує його ранішу, але вона вже набагато удосконаліша, сучасніша.
Захід став не лише культурною подією, а й глибоким емоційним досвідом, символом того, що література може бути лікувальним бальзамом для душі та зброєю проти забуття.
У Надвірні відбувся турнір Надвірнянської МТГ з пляжного волейболу серед учнів закладів загальної середньої освіти. Спортивний поєдинок проходив у міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука. Діти насолоджувались теплою погодою, гарячими емоціями від гри та шаленою підтримкою вболівальників. Про це далі у нашому наступному матеріалі.
Вони вправно показують свою майстерність на майданчику. Волейболісти Надвірнянської громади боролись за перемогу у турнірі. У зоні відпочинку імені Назарія Яремчука відбулися змагання з пляжного волейболу.
У нас сьогодні пляжний волейбол, чудовий вид спорту, літній вид спорту, а саме на початку літа ми його традиційно вже проводимо. В нас беруть сьогодні 8 команд, 8 команд дівчат, 8 команд хлопців з закладів загальної середньої освіти Надвірнянської територіальної громади. Надіюсь, що цей вид змагань війде в історію, буде розвиватись ще більше і буде залучати якомога більше дітей до занять пляжним волейболом.
Загалом у турнірі взяли участь команди учнів закладів загальної середньої освіти. Як хлопці, так і дівчата. Шкільна молодь Надвірнянської громади показала майстерність, волю до перемоги та спортивний дух, вважає начальниця управління освіти Тетяна Дземюк.
Щиро дякую відділу молоді і спорту територіальної громади за те, що продовжують залучати дітей до фізичної культури, спорту, за те, що наші діти мають можливість влітку вже на канікулах теж бути задіяними. Бажаю дітям гарно провести час, отримати перемогу, а також відпочити і оздоровитися.
Підтримати команди на змаганнях завітав голова громади. Зіновій Андрійович каже, важливо, щоб під час літнього відпочинку не забували про улюблені види спорту.
Це все завдячуючи Господу Богу, завдячуючи нашим захисникам. Розпочалися літні канікули. Насправді бажаємо, щоб ви гарно провели свій відпочинок. Ну і, звичайно, не забували займатися любимими видами спорту. Пляжний волейбол, дякуючи вашим наставникам, керівникам, дуже популярні в нашій громаді. Звичайно, що є відповідна інфраструктура.
Після кількох динамічних поєдинків переможці та призери визначились наступним чином. Серед юнаків перше місце виборола команда Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола. Друге місце здобули учні ліцею «Престиж». Третє – Надвірнянський ліцей номер 4. Серед дівчат команда «Переможець» Надвірнянський ліцей номер 2. Друге місце – Гвіздський ліцей. Третю сходинку посів Надвірнянський ліцей номер 4.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.